У Хмельницькому відбулося чергове засідання секції Асоціації міст України з питань соціального захисту. Досвідом роботи на ньому ділилися представники різних регіонів нашої держави. Впродовж 2 днів учасники зібрання обговорювали питання реформування системи соціальних послуг, законодавчі нюанси роботи та представляли новаційні проекти. Хмельничани розповіли про свої позитивні напрацювання.
Ми за цей період, за останні 5 років, відкрили декілька соціальних об'єктів. Це такі, як рекреаційний центр на базі Головчинці, це і центр «Промінь надії», це для бездомних безпритульних, де вони безкоштовно знаходяться з однодневним перебуванням вночі і харчуванням однодневним безкоштовно. Це і центр «Турбота» на базі територіального центру.
З роботою закладів гості ознайомилися під час їх відвідин. Першим завітали до Центру реабілітації безпритульних «Промінь надії».
Сподобався центр, де сьогодні притулок, де сьогодні проживають люди, які опинилися на вулиці і бувші в'язні, тому що це проблема у нас сьогодні. І ми намагаємося створити такий соціальний готель, ми намагаємося створити такий центр. І це мені дуже сподобалося, що є таке.
Наступний пункт зупинки – громадська приймальня на вулиці Шевченка. Сюди звертаються хмельничани за призначенням усіх видів державної соціальної допомоги. Подібних приймалень в різних куточках обласного центру є 5. Ще одну планують відкрити у мікрорайоні Озерна.
Працювати в таких умовах, як працює тут колектив управління соціального захисту, ну, ви знаєте, я заздрю, <laughs> чесно говоря. Тому я хочу побажати в першу чергу, звичайно, керівництву управління наснаги, вони молодці. Міському голові подякувати за таку підтримку з соціальної сфери.
Неабияке враження на делегацію справив Центр реабілітації «Родинний затишок». Заклад один з небагатьох в Україні, призначений для дорослих інвалідів з розумовою відсталістю. Такі люди не зачинені у чотирьох стінах, мають можливість спілкуватися, розвивати свої навики. Незабаром у родинному затишку відкриють трудову майстерню для гончарства та свічковиливання. З міського бюджету на облаштування приміщення виділили 65 тисяч гривень.
Цей центр реабілітації, який оце родинний затишок, оце дійсно так взяло до самого серця. І я думаю, звичайно, це дуже велика повага до вашої міської влади, що Так відверто займається іменно питаннями соціального захисту.
Набираються сил люди з обмеженими можливостями у рекреаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях. Він працює увесь рік. Один заїзд розрахований на 24 людини. У майбутньому заклад планують збільшити. Цьогоріч 30 тисяч гривень з міського бюджету виділили для розширення харчоблоку.
Думаю, що ми в такому напрямку будемо рухатися, в якому? В тому, що ми маємо впроваджувати щось нове, і щоб завжди запозичати десь це нове, і не бути ззаді, позаду інших.
Щороку 22 вересня, відповідно до указу президента України, відзначаємо День партизанської слави. У Хмельницькій міській раді з цієї нагоди представники влади зустрілися із партизанами, визволителями міста та членами Проскурівського підпілля. Незважаючи на свій поважний вік, багато ветеранів стають активними членами громадських організацій.
Я щиро вдячний цим людям, які займаються, допомагають міській владі зорганізувати цих людей, дійти до кожного, тому що, чесно кажучи, буває таке, що чи наші соціальні працівники, чи територіальний центр можуть десь і пропустити. Але завдячуючи цим громадським організаціям, які і он, кстати, Пираленко очолював наш визволитель наш Проскурова, тепер змінив його більш молодий афганський інтернаціоналіст Садиков Мунір Мухамедович, ну, за Величка взагалі не кажу, це наш теж прославлений чоловік. Вони нам підскажуть, що цій людині треба оце, оцій людині треба в госпіталь відправити, оцій людині треба в квартиру підремонтувати, до цій людини прийти з добрим словом, просто поспілкуватися.
Задля підтримки малозахищених городян, в тому числі й ветеранів, у Хмельницькому діє комплексна програма піклування. У ній передбачено кошти на ремонти помешкань, заміну газового обладнання, санаторно-курортне лікування, зубопротезування. Одержують ветерани надбавки до пенсій та матеріальну допомогу до Дня перемоги. Нині у Хмельницькому залишилося двоє визволителів, четверо учасників Проскурівського підпілля та 20 партизан.
Ви наша легенда, жива історія, яка може отак зо мною, як трошки молодші там від вас, з дітьми ті, що в школі, і дякую вам, що ви ходите по школам проводите, можете розказати не як кіно, не як в книжці прочитали, тому що одні розказують так історії, другі отак розказують, а треті взагалі кажуть, що історії нема. Ні, без історії нема країни. А ви пройшли через цю історію, ви були учасниками цієї історії. Тому
Ветерани насправді часті гості навчальних закладів. Радіють, що там їх зустрічають з повагою та хочуть чути правду про Велику Вітчизняну від творців перемоги.
Про що ми розказуємо? Ми всю історію розкладуємо по полочках і роздоносимо до дітей. І вони восприймають те діло. То я хочу вам сказати про те, Григорій Михайлович, що поки ми будемо ще жити, наше серця будуть битися, ми будемо з дітьми. Я все своє життя проложив для того, щоб служити людині. І сьогодні, щоб я не пішов до дітей, це було б грішно і велике преступлення з моєї сторони.
У суботу відбулись урочистості на військовому кладовищі. Хмельничани вшанували пам'ять полеглих партизанів та підпільників хвилиною мовчання, а також дякували за безсмертний подвиг живим героям. До меморіалу лягли вінки та квіти. Участь у покладанні взяли перші особи міста та області, а також громадськість.
Партизанское движение и подпольщики Хмельниччины внесли огромный вклад в дело победы над фашизмом. Они даже больше вклад внесли, вот мы прославляем молодогвардейцев. А сколько у нас тут этих героев? Вот Нетягу взять, Ефима Кирилловича. В 13 лет организовал подпольную группу из школьников. Да у нас таких героев сотни, тысячи были.
Цієї суботи на Майдані Незалежності відбувся регіональний етап всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України». Приурочили його до 75-ї річниці з дня заснування Хмельницької області. Поборотися за визнання споживачів цього року зголосилось майже 7 десятків виробників краю. Від металопластикових вікон, дверних рам та газових котлів до продуктів щоденного вжитку та навіть декоративних виробів хмельницьких гуртківців. Центр зайнятості представив широку палітру професій, а також навчальні заклади, де ці професії можна опанувати. Ініціативна молодь краю взялась за підкорення Книги рекордів України. Мапу Хмельниччини викладали за допомогою збіжжя. Його на витвір пішло більше 70 кілограмів.
Це територія Хмельницької області, всі 20 районів зі злаків, тому що в нас ця область сільськогосподарська на хорошому рівні, і все ж те, що росте, то тут і є.
У ході конкурсу «100 кращих товарів України» представлені товари, роботи та послуги пройшли кваліфіковану перевірку на якість. У результаті перемогу в обласному змаганні вибороли 36 підприємств. Остаточні результати стануть відомі у ході всеукраїнського етапу, який відбудеться у Києві 23-24 жовтня. У навчально-виховному об'єднанні номер 1 «Школа дитячий садок» відзначили 20-ту річницю з дня заснування закладу. З нагоди свята організували концерт, запросили випускників, батьків малечі, а також місцевих посадовців. Від міської влади у подарунок навчально-виховному об'єднанню дістався принтер, а кращим працівникам за традицією вручили грамоти й подарунки. Приємним презентом для працівників першого НВО стане добудова приміщення садочку. Вже наступного року там планують відкрити 6 додаткових груп.
У нас виділено в цьому році 4 мільйони для добудови ще на 6 груп дошкільного навчального закладу. Всього ця добудова буде вартувати більше 12 мільйонів, але перший транш в цьому році вже почалася розбудова, це 12 мільйонів. Я сподіваюся, що на слідуючий рік ми закінчимо і, відкривши ще 36-й садик, який є розпорядження Кабінету міністрів, ми цей мікрорайон забезпечимо повністю тих діток, які знаходяться в мікрорайоні, дошкільною освітою.
На базі НВО номер 1 для малечі діють різноманітні гуртки вокального, хореографічного та декоративно-прикладного спрямувань. У школі-садочку працюють досвідчені педагоги, психологи та методисти. Четверо відмінників освіти, дев'ятеро спеціалістів першої та 12 вищої категорій.
На сьогоднішній день функціонує 8 дошкільних груп і 10 класів початкової школи. В нас заклад спрямований на розвиток фізичного, психічного та морального здоров'я дітей. Стараємося, щоб діткам було зручно, комфортно, весело, в першу чергу, щоб вони хотіли сюди, бігли в наш заклад.
У Хмельницькому розфарбували у жовтий колір східці до підземки та бордюри, що поруч з пішохідними переходами. У такий спосіб слабозорим мають намір полегшити пересування обласним центром. Поки що такі смуги з'явились лише на кількох об'єктах.
Для незрячого дуже важливо яркий, контрастний колір. На землі жовтий, він кидається в очі, його найкраще більш видно тим, хто не добачає. Потрібно, щоб східці були відповідних розмірів, з позначеннями. Незрячий має ногою відчути початок і закінчення. Для інших важливо, щоб це не були високі бордюри. Для колясочників потрібні пандуси.
У Тосівці управління торгівлі та соцзахисту населення звернулись до приватних підприємців, аби ті подбали про безперешкодний доступ до об'єктів людей з вадами зору. А таких в обласному центрі проживає більше 500.
Відповідна пам'ятка у нас є, ми з нею ознайомимось і узгодимо з адміністратором, і ми її десь повісимо, десь на видному місці.
Завітали у Тосівці і до магазину з продажу мобільних телефонів. Тутешні продавці пам'ятку оселили у куточку споживачів.
У нас постійно є чергова людина, яка зможе допомогти людям з, можливо, з обмеженням зору чи з обмеженням, певними руховими обмеженнями. От. Тому у нас завжди слідкує одна людина за цим.
Ми надіємося, що всі підприємці відгукнуться і приймуть участь в цих заходах для виконання такої важливої задачі, як безперешкодний доступ для всіх осіб з обмеженими можливостями.
Крім того, у Хмельницькому курсує балакучий транспорт. 16 тролейбусів сповіщають про маршрут руху та оголошують зупинки. Також у місті триває робота із встановлення звукових пристроїв на світлофорах. Наразі спецмаячками обладнали кілька десятків трикольорових об'єктів.
Житлово-експлуатаційні контори міста завершують підготовку будинків до зими. На фінішній прямій роботи і у сьомому ЖЕКу. Розпочали трудитись тамтешні майстри ще навесні. За цей час привели до ладу майже два десятки під'їздів. До цього списку потрапила і дев'ятиповерхівка, що на проспекті Миру 53/1.
5 років тому у нас був ремонт общий по всіх етажах, а тепер через 5 років ми вирішили відновити трошечки, зробити косметичний ремонт. От, і ми зробили це зусиллями ЖЕКу, дали нам працівників.
Красу навколо себе створили за 10 гривень. Ці гроші мешканці збирали з кожної квартири. У результаті нового вигляду вже набуло 5 тутешніх під'їздів. Майстри сьомого ЖЕКу порались і на дитячих майданчиках. Поточним ремонтом охопили трохи більше двох десятків територій. А будинки, що на Лісогрінівецькій 4 та Залізняка 20, цього року обзавелись новенькими гірками та гойдалками. Тутешні дитячі майданчики відремонтували капітально. На ці потреби з міського бюджету надійшло майже 100 тисяч гривень. У п'ятеро більше грошей витратили на капремонт покрівель.
Два будинки ще от маємо зробити. Приступає бригада до Железняка 20, там м'яка покрівля. Зробили покрівлю на 7 проспект Миру 71/3, м'яка покрівля, зробили зелене хазяйство нам. Далі зробили, і зараз робиться ремонт покрівлі проспект Миру 71/1, це покрівля шиферна.
На балансі ЖЕКу перебуває 43 будинки. У кожному з них, звітує керівник контори, до старту зими проведені чи не усі підготовчі роботи.
Фактично всі будинки в нас готові до опалювального періоду. Йде процес остіклення зараз, ще якісь пару днів, щоб остіклити. Завезений пісок, зроблено, поміняні засувки, поміняні крани, вентилі.
Якісні та вчасні послуги – право споживача, про яке знають усі. А от про основний обов'язок – розрахунок – чимало городян чомусь частенько забувають. Абоненти сьомого ЖЕКу за квартирну плату завинили майже 620 тисяч гривень. Тож керівництво контори закликає жильців розрахуватись та увійти в новий опалювальний період без боргів.
Близько мільйона гривень цьогоріч заплановано у бюджеті міста на капітальний ремонт освітлення вулиць та дворових територій. Усі роботи виконує міське комунальне підприємство «Міськсвітло». На відрізку Театральної від Франка до Свободи зовнішнього освітлення не було взагалі. У 2012-му його встановили. По-новому засвітився після капремонту виїзд з міста в напрямку Тернополя. Повністю оновили відрізок Західноокружної від Катіона до вулиці Волочиської та Соборної від Подільської до Прибузької.
Електромонтер комунального підприємства «Міськсвітло» Станіслав Ястремський разом із колегами виконує як капітальний, так і поточний ремонт зовнішнього освітлення. Фарбують опори у центрі міста, парках та скверах, замінюють лампи та ліквідовують пошкодження повітряних ліній. Цьогоріч Станіслава Ястремського визнано переможцем у номінації «Кращий електрослюсар». До своєї роботи чоловік ставиться сумлінно, виконує її якісно та своєчасно. Професія, каже, відповідальна, бо постійно треба бути насторожі.
Трошки тяжка, треба і понімати, і туди-сюди, щоб знати, як його підключити.
Нині бригада Станіслава Ястремського працює над капремонтом освітлення вулиці Пілотської. Завершити роботи мають намір за кілька тижнів. За цей час на опори встановлять нові світильники, протягнуть кабель та підключать освітлення до мережі.
У місті визначили переможців конкурсу на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». Обрали тріумфаторів у 7 номінаціях. Найзразковішим цього року став будинок на вулиці Озерній, 10/1. Тутешні мешканці вже 5 років як створили об'єднання співвласників. Відтоді, кажуть, і почалися капітальні перетворення будівлі. У місті це ОСББ по праву вважається найбільшим, адже охоплює 20 під'їздів. Проживає тут більше 7 сотень чоловік.
Та я ще тут поселилася, коли не було нічого. Так що дуже росте, дуже файно все. Мені дуже тут подобається.
Про красу навколо себе дбають самі мешканці. Щороку на території будинку організовують толоку. Біля під'їздів висаджують квіти. Зелені оази облаштовують і у самому будинку.
Ми в цьому році відремонтували, продовжуємо ремонтувати входи в під'їзд. 5 під'їздів в цьому році зроблено заново. Зроблена дорожка пішохідна. Крім цього, ми ж готуємося до зими. Всі комунікації сантехнічні, теплові до нас ми вже готові. Всі готові кровлі до зими. Зараз ще лишилося перевірити водосточні труби.
Своєю гордістю мешканці називають спортивні майданчики. Їх тут аж 3. Цього року до гірок та гойдалок додалося поле для рухливих ігор. Його допомогли облаштувати меценати. Голова ОСББ мріє про іще одну територію для розваг, адже у будинках проживає більше 300 дітей віком до 16 років. Щодо конкурсу, то взяти у ньому участь мешканці вирішили одразу, тільки-но дізнались про старт змагання. Перемозі зраділи. Кажуть, на досягнутому не зупиняться.
Перш за все, хочу сказати, що це заслуга об'єднання співвласників, тому що це всі утримують тут територію, всі наводять порядок, всі здають, будемо так казати, платять за кварплату. Крім цього, Це є правління 20 чоловік, які працюють в кожному своєму під'їзді. В результаті кожний по капельці, виходить така велика робота зроблена.
Надихані перемогою мешканці мріють влаштувати і власний конкурс. Вже наступного року визначатимуть найбільш уквітчану клумбу.
Круглий стіл під назвою «Відродження місцевого самоврядування у незалежній Україні» нещодавно відбувся у мерії. Присвятили захід 15-річчю статуту територіальної громади Хмельницького. Документ хмельничани прийняли у 1997 році, першими у державі. Врегульовує він стосунки між владою та громадою. Депутат Володимир Швець брав безпосередню участь у розробці статуту.
Головним у роботі над статутом, на мій погляд і на думку моїх колег з групи ініціативи, було саме те, що статут має бути виписаний таким чином, щоб механізми, які в ньому будуть закладені саме для громади, були дуже простими і, головне, виконуваними.
У статуті прописані моменти, що стосуються проведення загальних зборів громадян, громадських слухань, місцевих ініціатив, участь мешканців міста у роботі органів виконавчої та законодавчої влади. Посадовці стверджують, що документ діючий.
Зростає активність населення. От, буквально, якщо взяти останні 2 роки, то порівняно з попередніми, якщо в нас за рік на сесії розглядалось десь максимум 3-7 місцевих ініціатив, то от за останні роки ми вже виходимо десь до 30 місцевих ініціатив. Є можливість довести свою позицію, є можливість заявити про цю позицію. Я думаю, що якщо ця позиція і депутати міської ради є відчуття, що це дійсно один з пріоритетів, можна його тоді в цей ряд поставити.
Однак за 15 років у державі суттєво змінилася нормативно-правова база. Відповідно до неї корективи необхідно вносити і до статуту Хмельницького.
Цей круглий стіл, як ми вважаємо, він послужить не просто встановленню такого історичного факту нашої нещодавної історії, а і послужить тою відправною точкою, яка надалі дозволить вдосконалити статут.
Свої пропозиції щодо вдосконалення документу на круглому столі висловили представники влади, науковці, історики нашого та сусідніх міст. У Тернополі статут територіальної громади прийняли минулого року, напрацювання ще зовсім свіжі.
Наприклад, в нас в статуті така є новела, і вперше в історії статутів України, значить, міська рада в обов'язковому порядку має мати офіційну веб-сторінку, акаунти в Фейсбуці і в Твіттері, в соціальних мережах.
У статуті Хмельницького, зауважили фахівці, необхідно міняти пункт про проведення громадських слухань та ряд інших положень. Тому настав час створювати ініціативну групу та розробляти зміни до документу.
Люблю тебе, мій Хмельницький. Виставку під такою назвою відкрили у дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Свої роботи на ній представили учні шкіл естетичного виховання. Експозиція традиційна. Зазвичай її приурочують відзначенню дня народження обласного центру. Цьогоріч у проведення заходу додали артистичних родзинок.
Лейтмотивом цієї виставки – це любов до рідного міста. Отже, ми намагалися, щоб кожен навчальний заклад вибрав свою певну тему і якимось чином втілив її в життя. І відбулася невеличка презентація.
Вихованці дитячої школи мистецтв запросили присутніх у історичний екскурс Проскуровом. Маленькі артисти любов до Хмельницького засвідчували піснями, танцями та майстерною грою на музичних інструментах. Роботи юних художників теж випромінюють суцільний позитив.
Я бачу Хмельницьким гарним, різнокольоровим. О, це дуже класне місто. Коли я був маленький, я думав, що місто Хмельницький – це маленька така планета.
Окрім традиційних технік, живопису та графіки, прикрасили виставку і оригінальні творіння.
У нас тут представлені в більшості своєї роботи декоративно-прикладного мистецтва. Це і батик, і гобелен, і вишивка, і кераміка, і художній розпис.
Загалом на виставці представлено більше сотні робіт. Поважних гостей, що завітали на захід, намальований Хмельницький приємно вразив. Кажуть, позитивом є й те, що щороку кількість дітей, які відвідують школи естетичного виховання, зростає.
Наша мета – залучити максимальну кількість дітей до розвитку культурного, особистісного. І, ну, так, якщо на перший погляд подивитися, то майже практично в кожній школі от, дві-три роботи от, відчувається, що це майбутні будуть такі серйозні митці.
Полотна у техніці батик та жіночі прикраси на розсуд містян представила творча родина Павлових. В галереї на Проскурівській відома художниця Нелі Павлова виставила картини у новій для себе техніці. Батик художниця вподобала давно, втім спробувати себе у цій мистецькій течії наважилась лишень нещодавно.
Батик картины я сегодня представляю, а в дальнейшем я хочу попробовать платки, палантины и шарфы батик. Думаю, что это тоже будет интересно.
Для Нелі Павлової це вже більш ніж 50-та за ліком виставка, а от для її доньки Олени – дебютна. Молода майстриня, на відміну від відомої матусі, на широкий загал представила жіночі прикраси. Ексклюзивні кольє, сережки та браслети авторка створює уже більш як півтора року. Свою першу роботу пам'ятає й досі.
Это было маленькое колье, там были две бусинки с полимерной глины, какие-то две змеечки висело. <laughs> Очень так это просто, но я его носила, и оно даже дома где-то до сих пор есть.
Створює прикраси за допомогою спецінструментів, використовує у роботах натуральне каміння та полімерну глину. Втім, переконана, важливіше не матеріал, з якого робиш витвір, а хист та бажання творити. Експозиція творчого союзу Павлових у галереї на Проскурівській діятиме впродовж місяця.